Весь Ужгород в одній мистецькій галереї, щоправда, на живописних полотнах. Так День міста відзначають художники. Деякі з них привели своїх вихованців зі школи мистецтв. Один з них – Василь Вовчок. Любов до рідного Ужгорода передає по-своєму.
Ужгород – цікаве місто для малювання. Це і старовинне місто, і е, у нас є набережні, є повітря, е, якась димка ранкова така можлива із парку, із Боздоша теж цікаві погляди такі є. В сторону Горян цікаво, наприклад. А якщо вийти за місто трошки на околиці, то, то ми вже бачимо такі бокшеївські пейзажі.
Участь у новій експозиції взяли кілька десятків художників. Подібні виставки до Дня міста для митців уже усталена традиція.
Ми хотіли показати здобутки наших художників на полотнах, тобто наш Ужгород, тому що я рахую, що художник, котрий має можливість передати руками, передати наш Ужгород, це обов'язково треба робити, тому що якщо він це не буде робити, я рахую, це взагалі недопустимо, щоб художник не малював Ужгород, тому що у нас є свише тисячі таких закутиночок маленьких, всяких міст в Ужгороді, котрі тільки малюй, малюй і малюй.
Цьогорічну експозицію «Ужгород очима художників», приурочену до Дня міста, організували спонтанно. Зібрали полотна за день до відкриття, тому й учасників небагато. Виставка, на якій можна глянути на місто очима закарпатських художників, триватиме в галереї «Ужгород» до початку жовтня. А вже восьмого в місті відкриють одразу три нові експозиції. Приурочать їх до святкування Дня художника.